Як світло, як надію, як основу, як плід чарівний з яблуневих віт, нам дарував Господь велике слово, коли з хаосу сотворив цей світ. Та зло частіше вируша на лови і розкриває темряву виття. Філолог завжди на сторожі слова, в якому наша сила і життя. У ньому дух і мужність без голоса, і гордих предків неповторний слід. Лише філолог всю чарівність слова у серці береже із юних літ. Засвічує велично і натхненно пречистий промінь Господа в імлі. Хай буде кожен день благословенним, день охоронців слова на землі.
Щойно ми почули прекрасний вірш Христини Кирити про алхіміків слова, про філологів, про те, яка сила, яка чарівність, яка взагалі глибинність і висоти у цій професії, професії філолога, тому що йому доступне таємниці слова. І мені приємно, що цей вірш прочитала донька Христини Василівни, Терезія Василівна Сокач, учителька, яка працює у Ужгородській школі, котра носить ім'я Василя Гренджі-Донського. А ще мені приємно, що Терезія Василівна виросла у напрочуд такій поетичній, літературній, філологічній родині, тому що її батько – видатний український поет Василь Іванович Вароді. Нещодавно ми отут, у цьому приміщенні, у цьому літературному музеї відзначали вісімдесятиріччя від дня його народження. На жаль, його вже багато років нема серед нас, і він би, напевне, дуже й дуже був радий і щасливий почути, як його улюблена донечка Тереска читає такий прекрасний вірш, який написала її мати. І отут поряд ще один такий стенд, де книжки Христини Василівни Кирити. Отут у нашому літературному музеї бачимо Василь Вароді, а поряд Христина Кирита, батьки прекрасної вчительки, яка передає ту естафету, яку вручили її батьки, вона передає дітям. І цим дітям можна тільки по-доброму позаздрити, тому що перед ними прекрасне майбутнє, майбутнє, у якому світить слово, запалене в серцях таких прекрасних і благородних людей.
Доброго дня! Мене звати Тереза Василівна Сокач, і я вчитель української мови та літератури в Ужгородському ліцеї імені Василя Степановича Гренджі-Донського. Із розвитком світу, із розвитком технологій розвивається все.
Так і ми змушені розвиватися і використовувати всі можливі джерела. І тому моїм проблемним питанням, над яким я вже працюю багато років, є використання інтерактивних технологій на уроках української мови та літератури. Моїм педагогічним кредом є вчительство. Це мистецтво, це праця, це турбота, це слово. Саме вчитель, педагог, викладач формує у дитині найперше, основне творчі та людські здібності та якості. Кредо моє життєве, якого я намагаюся дотримуватися будь-де, чи в житті, чи на роботі, не має значення. Це найвища цінність особистість людини, особистість учня. Сприймати дитину як серцем, так і душею, виховувати власним досвідом, бути неповторним мислителем, шукачем знань, пам'ятати, що вчинки і настрій вчителя відображаються не тільки на, на праці, але й на учнях, тому що це є особистість, яка впитує, наче губка, все, що є для вчителя. Пам'ятаю, вчинки та настрій вчителя відображаються і відбиваються на учневі, його душевному стані. Уміння визнавати свою провину, вчитися, визнавати і вибачатися. Ми ж не забуваємо все, що стосується мови. Добре, молодці. Ростик, ти мене дивуєш. Е, не Ростик, а Максим. Так, що? Будь ласка. Що? Превеликий. Добре. Може, може бути правильно. Так, добре. Так, а тепер давайте ви, як будете виходити до дошки, то будете озвучувати своє слово, щоб всі чітко знали і чули, що для вас являється чи доброта, чи милосердя. Добре?
Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога рідній землі.